Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі мийку високого тиску від компанії Bosch, а саме модель UniversalAquatak сто двадцять п'ять. Постачається вона в ось такій картонній коробці, давайте ж її відкриємо та подивимось, що всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям і перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, присутня сама мийка високого тиску, до неї йде шланг високого тиску, подовжувальний елемент, пістолет, фільтр, насадка з трьома типами розпилювання, піноутворювач. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність тисяча п'ятсот ват, робочий тиск сто двадцять п'ять бар, робоча температура сорок градусів за Цельсієм, продуктивність триста шістдесят літрів на годину, довжина шлангу, що йде у комплекті, п'ять метрів, вага інструменту шість цілих чотири десятих кілограми, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту та його переваг. Першою несумнівною перевагою буде компактність даної мийки. У випадку необхідності у нас є можливість скласти руків'я та, відповідно, дана мийка в стані зберігання не займає великої кількості площі. Так само у випадку необхідності можна розкласти руків'я та закріпити його за допомогою спеціального барашку, котрий також у нас йде у комплекті. Відповідно, для того, щоб мийка слідувала за вами, є спеціальне руків'я, котре буде доставляти нам певний комфорт. Далі бачимо те, що в руків'ї присутнє місце під шланг високого тиску, тобто він також на своєму місці, його зручно зберігати. І по суті кожен з елементів цієї мийки має своє місце на її корпусі. Є в нас фільтр, котрий відфільтровує навіть дрібнодисперсійні частинки, котрі можуть бути у воді, для того, щоб вони не потрапляли до самої мийки. Є місце під пістолет, під подовжувач з насадкою. До речі, насадка в нас має три сопла. Е, струйне, роторне та розпилювальне. І присутнє місце навіть під піноутворювач. Він зручно ховається, знову ж таки, в корпус самого інструменту. Як ви бачите, сама мийка знаходиться на колісній базі і, відповідно, її легко транспортувати. Для того, щоб увімкнути мийку, достатньо посунути спеціальний перемикач та підключити її до системи водопостачання. Проте це не обов'язково, можна просто закинути шланг у ємкість з водою. Дана мийка оснащена функцією самовсмоктування. Всередині даної мийки високого тиску знаходиться трьохциліндровий насос та латунна помпа. Відповідно, її надійність не викликає жодних сумнівів. Отже, як висновок маємо компактну, досить потужну, універсальну, продуктивну та зручну у використанні мийку високого тиску від компанії Bosch.
На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Ще раз подякував, підписуйтесь, ставте вподобайку та побачимось!